Щось не на часі, щось на часі. Тут вже треба думати. Це важливо для мене, як для українки, це важливо для нашого суспільства, як для українського суспільства. І тут не йдеться про політику. Не слід забувати, що все-таки є дуже багато запитань, на які суспільство не отримало відповіді. І казати про те, що не на часі, ну окей, ми зараз півроку минуло, кажемо не на часі, нехай ще 8 місяців ми скажемо не на часі. Але ми, якщо ми суспільство самостійне, демократичне суспільство, яке вірить у те, що воно може впливати, а ми можемо впливати на своїх лідерів і лідерок, так? Ми маємо ставити ці запитання, тому що є запитання все ж таки, не вірили у вторгнення, тому не сказали, ну для мене це не працює, я надто доросла людина для цього. Що сталося на півдні, чому так швидко Херсонська область? Для мене немає відповіді на це запитання. Куди подівся голова Служби безпеки України Іван Баканов, якщо він зробив щось не так, чому нема і чи буде розслідування? Це, наприклад, третє для мене важливе запитання. Чому під шумок і, наприклад, там те, що люди зайняті фронтом і війною і іншими переживаннями, протягуються в Верховній Раді якісь законопроекти, які би не мали протягуватися? Це, наприклад, четверте запитання. Ну і так далі. Тобто я можу там знайти зараз цих запитань дуже багато, при цьому я не повинна обов'язково голосувати за Порошенка чи голосувати за Зеленського. Я при цьому говорю про Україну як свою країну. Це важливо для мене, як для українки, це важливо для нашого суспільства, як для українського суспільства. І тут не йдеться про політику. Тепер, якщо говорити про не на часі, щось не на часі, щось на часі. Тут вже треба думати, наскільки ми можемо пробачити, та ми маємо співмірити все-таки, скільки це шкодить моїй країні. Слухайте, сказати, що там депутати натискають на ту кнопку, або там міністр культури не може нормально пояснити, що буде далі з музеєм Булгакова, ну, слухайте, це не шкодить обороні країни, повірте, не шкодить обороні країни. Але, наприклад, фотографії якісь там пов'язані із тим, де є якісь військові об'єкти і так далі, навіть якщо ти хочеш бути першим в телеграм-каналі, це реально шкодить не тільки обороні країни, це шкодить і життю людей конкретних. Тому тут треба просто поставити оце запитання і співмірити, чи моя дія пошкодить Україні і наскільки, навіщо я це роблю? Це друге запитання. Навіщо я це роблю? Я роблю, щоб отримати одномоментне поглажування у Фейсбуці. Чи я це роблю справді для того, щоб вплинути на ситуацію? Вплинути на ситуацію – це одна історія, отримати одномоментне поглажування – це по-дитячому і по-наївному. Але ми маємо чесно собі в цьому зізнаватися.